Де вигулювати собак і хто має за ними прибирати? На сайті міської ради в єдиній системі місцевих петицій з'явилася, зокрема, і ця тема. Чернігівці обурені тим, що деякі власники собак не прибирають за своїми улюбленцями та вигулюють їх без намордників. Особливо це небезпечно в місцях, де грають діти.
В парках так вообще запретить надо гулять с собаками. А то, что во дворах тоже, только где детская площадка, там обязательно коты, собаки и все.
Кожному, в кого є собака чи кіт, не завадить спершу вивчити правила, які затверджені міською радою.
И ребенка выпустить на траву, пробежать, конечно, это невозможно. Я боюсь.
З собою носить вот это совочок і мішочок, но я бачу, що ніхто не носить. Это даже я бачила, що даже собака вот ідеш по дорожке, даже собака сіла, хазяйку хоч би її отогнала.
Если большая собака, естественно, нужен намордник, потому что детки разные бывают, детки могут и подбегать, там захотеть погладить, и собаки разные бывают.
С хозяевами надо бороться, но не с собаками. Ну, в административном порядке.
Власники собак не заперечують, вони готові слідувати правилам вигулу тварин і наголошують на тому, що має діяти система штрафів для порушників. Проте говорять і про проблеми.
Так как мест же нет у нас предусмотренных. Я если иду выгуливать, обязательно пакет беру с собой. Там, где дети гуляют, зачем там вообще выгуливать собаку? Подальше, на траву.
Даже если собака не агрессивная, как заявляет каждый владелец своей собаки, для него она не агрессивная. Но собаки свои как бы причуды. Я очень против того, чтобы владельцы любых собак без поводков своих любимцев выводили.
Власники тварин повинні слідувати правилам їх утримання. В іншому випадку доведеться понести адміністративну відповідальність за порушення.
Собака має бути на поводку, має бути в наморднику, що прибирати треба обов'язково, я наголошую, що треба прибирати за своєю твариною, не давати їй можливості справляти свої потреби в дитячих майданчиках, в пісочок. Особливо це стосується Золотого берега, тому що там грають наші діти, і це дуже неприємно, коли дитина грається в піску, на який сходила собака. І якщо це буде в місті помічено кимось, то треба телефонувати, і є екологічна інспекція, і в управління житлово-комунального господарства, і будуть штрафувати, штрафи досить великі.
Тож не тільки власники мають слідкувати за своїми улюбленцями, а й жителі міста не втрачати пильності та звертатися у відповідні органи в разі, якщо помітять порушення.